Не зараз, потім, через, може, пару місяців, я навіть не пару місяців, я думаю, рік, нехай пройде, я одягну сукню з відкритою спиною.
Останні роки це було одним із головних бажань 17-річної Дарини. Дівчина мала чималі комплекси щодо своєї постави, тож змушена була носити виключно оверсайз одяг. 4 роки тому батьки почали помічати, що донька має певні проблеми зі спиною. Лікар діагностував у дівчинки сколіоз, однак цей діагноз тоді батьків не збентежив.
Комісія в школу була, там уже звернулися до травматолога. Вже були проблеми більші, травматолог направив в область до іншого травматолога. Носили корсет шино, 1,5 року носили корсет шино, ну, але вона не справилася з цим, тому що треба було носити, треба було зарядку постійно робити, дуже інтенсивно. Рік поносили, ну і нам після того стало гірше.
2 місяці тому батьки разом з Дариною звернулися до лікарів травматологічного відділення Рівненської обласної лікарні. Там їх поставили перед фактом: аби виправити деформацію хребта, дівчині потрібне обов'язкове хірургічне втручання.
Суть оперативного втручання полягає в заведенні гвинтів через ніжки в тіла хребців, ротації цих хребців, виконання остеотомії на певних рівнях та фіксації балками. А підготовка до оперативного втручання в нас займає від 1 до 2 днів. Сама підготовка. А саме оперативне втручання триває в середньому біля 3 годин.
Раніше сім'я Кіркових не наважилася на операцію через хвилювання щодо стану Дарини, але ще однією причиною вагань була вартість самої конструкції, яка становить більше 150 тисяч гривень. Однак 17-річна дівчина отримала її безкоштовно.
Конструкції закуплені за державні кошти, тобто Міністерством охорони здоров'я закупляються конструкції для дітей-інвалідів з сколіотичними деформаціями і фактично роздаються клінікам, які виконують ці оперативні втручання.
Цю дороговартісну конструкцію дівчині встановили минулої середи, 17 серпня, а вже зараз вона готується до виписки. Каже, на відміну від батьків, ні хвилини не сумнівалася щодо операції.
Я сильно хотіла цю операцію. Да. Я не переживала взагалі. Зараз все добре. Я хожу, я піднялась на другий день операції. Ну, мені крутилася голова, ну, бо я довго лежала, але так все нормально.
Лікар-вертебролог каже, краще не зволікати та одразу звертатися до фахівців при виявленні проблем з хребтом. В деяких випадках достатньо буде займатися гімнастикою та слідкувати за осанкою. А іноді навіть найскладніші операції вже можуть бути не дуже дієвими. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.